Всім привіт! Ви на каналі Olfattivo. І сьогодні я, Оля, розповідаю про те, як зекономити при придбанні парфумів. У кожного парфлюбителя є свої лайфхаки, як придбати, де саме придбати ці аромати, які ми так бажаємо. Тож, всі лайфхаки, якими я користуюсь, сьогодні будуть в цьому відео. А також в кінці відео я покажу свою колекцію мініатюр, тобто парфумів в мініатюрах. Тож, будь ласка, додивіться це відео до кінця. І сьогодні, як і завжди, я наголошую на тому, що, будь ласка, тестуйте аромати перед тим, як придбати повноцінний флакон. Адже у кожного з нас своя індивідуальна шкіра, вона по-різному розкриває аромати. Нанесення аромату на блотер і на шкіру може по-різному відчуватися саме вами, завдяки тому, що шкіра наша, вона розкриває аромат і додає щось таке наше власне особисте. Тож одна з моїх рекомендацій – це, звичайно, йти в магазини, в парфумерні магазини і тестувати аромати, але насправді цього може бути недостатньо. Адже потрібен час, щоб розносити аромат в різну погоду. Аромати можуть звучати по-різному, навіть з різним настроєм ви по-різному будете їх відчувати. То найголовніша моя рекомендація тут – це придбати насправді пробники, офіційні пробники від брендів, тих ароматів, які ви хочете придбати. В такому випадку ви отримаєте 1,5-2 мл парфуму, ви зможете його досить гарно розносити, скласти своє враження і далі вже вирішити, чи потрібно купувати великий флакон. І от, власне, у мене було декілька випадків, коли я або вирішувала не купувати флакон, а також вирішувала, що такий флакон мені дійсно потрібний. І зараз я наведу вам декілька прикладів. В моїй колекції насправді зберігається велика кількість офіційних пробників. І от на прикладі бренду Xerjoff, це от тільки три пробники, насправді їх в мене ще там ціла купка. Я хотіла розтестувати ці аромати, вони дійсно не бюджетно коштують, тож перед тим, як придбати великий флакон, я мала роздумати. То після затесту ароматів, які були в мене в пробниках, я дійсно вирішила, що флакон Ліри від Xerjoff мені дійсно потрібний. От зараз в мене вже немає цього пробника xerjoff lira, тому що я його просто випицькала до останньої краплі, навіть в трубочці там вже нічого <laughs> не залишилось. То це для мене був сигнал, що дійсно мені потрібний флакон. У випадку з брендом Essential Parfums Ну, такий хайповий, відомий всім аромат Bois Imperial від мого улюбленого, дійсно, парфумера Квентіна Біша. Я купила пробник, щоб дійсно скласти враження. І що ви думаєте? Я вирішила, що дійсно великий флакон, і от навіть тревел варіант мені не потрібні. Це гарний, дуже приємний такий деревний аромат, його порівнюють з Ганімедом. Наразі такий аромат я вирішила не придбати. І таким чином зекономила собі бюджет на інші парфуми. Тож наступний варіант – це тестування цілої лінійки від бренду у вигляді сету парфумів в пробниках. У мене є мемо аромати у вигляді такого сету. Тут 7 парфумів різних колекцій. Тут є 4 аромати з колекції про шкіру, яку я дуже обожнюю. Також тут 3 аромати, які з інших колекцій, але, от, наприклад, аромат Інлі, він мені дуже подобається. Це такий османтусовий аромат, дуже солоденький, квітковий, з туберозою, але з такою свіжою, легкою туберозою, яка от дуже мені подобається. Тож, до речі, напишіть мені в коментарі, чи записати вам огляд цього сету парфумів від Memo. Подібного роду огляд сету ароматів від бренду Carner Barcelona вже є на моєму каналі. От десь тут я залишу посилання на це відео. І по результатам затесту ароматів з цього сету я все ж таки вирішила, що аромат French Leather я просто хочу у великому флаконі. Всі решта ароматів, вони також класні, але от французьку шкіру я хочу в великому флаконі. І в моїй колекції з'явився аромат від Memo French Leather. Тож, власне, після затесту аромату в пробнику, після класний аромат, після того, як я розносила French Leather на шкірі, на волосі, на тканині, так, я вирішила, що оцей аромат мені дійсно потрібний. Тож наступний лайфхак від мене, як ви можете затестувати аромати перед придбанням великого флакону.
Це такий поширений зараз в Україні сервіс розпиву парфумів. І також на моєму каналі є відео з Наталею з Luxury Aroma, це магазин нішевої парфумерії, які також роблять розпив парфумів. І в цьому випадку дійсно ви маєте знати, що магазини розпивають оригінальні парфуми. І в описі до цього відео я залишу всі посилання на ці магазини, де я вже дійсно купувала, і я дійсно впевнена на 100% в оригінальності продукції. Чим ще може нам допомогти сервіс розпиву ароматів, крім, звичайно, придбання відливанців, хайпових відомих ароматів типу Кірки від Тіціана Теренці або Бакара, Maison Francis Kurkdjian, і кожен, поважаючи себе магазин нішевої парфумерії, звичайно, має ці парфуми. Але також в випадку, наприклад, з Luxury Aroma дівчата їздять на парфумерні виставки і привозять в Україну те, що ще немає офіційних представників, те, що ми ще не можемо протестувати, наприклад, в магазинах парфумерії, в мережевих магазинах. І в цьому випадку ми також можемо ознайомитись з ароматами тільки з сервісу розпиву. Я зараз постараюсь вам показати ці фіолочки. Сподіваюсь, було видно. І в цьому випадку я придбала аромати в розпив бренду Boho Boko. Це польський бренд, який не представлений, наприклад, в мережевих парфумерних магазинах, яку можна придбати лише в магазинах нішевої парфумерії, в сервісах розпиву. Я робила, до речі, огляд на деякі з цих парфумів. Я прикріплю відео на цей огляд. І ще додам такий лайфхак від мене, що в мене це скляні фіолки з металевим розпилювачем. Це найкращий варіант для того, щоб зберігати аромат у відливантах. На відміну від пластикових спреїв, пластикових фіолок, іноді з часом ці аромати можуть набувати якогось стороннього звучання від саме пластику, якщо його довго зберігати. Але насправді я не рекомендую довго зберігати відливанти, вони для цього не придатні, їх краще достатньо швидко розтестувати, розносити роками, вони не зберігаються і навіть випаровуються через те, що тут не завальцьовані ці фіолочки. Це ще один лайфхак від мене для вас. Наприклад, я колись придбала Angels Share by Kilian.
В сервісі розпил парфумів Parfum Store. Я залишу на них також посилання в описі до цього відео. Ой, це класний гурманський аромат, такий просто на літо. Я його літом носила, дуже мені він сподобався. Класний аромат. І бачите, я вже майже зносила відливант, але все ж таки, ну, дивлячись на ціну великого флакону і дивлячись на те, що я, ну, напевно, ніколи не зношу великий об'єм, ну, напевно, за все своє життя, то я вирішила, що я от закінчу цей відливантик, і я вже придбала офіційний travel Angels Share by Kilian. Ми можемо придбати не тільки пробники офіційно від брендів, а також багато брендів роблять свої аромати у вигляді тревелів. Це от в цьому випадку це 7,5 мл аромат. Також окремо я придбала цей кофр, він такий важкенький, металевий, крутий, тут така магнітна кришечка. Він дійсно захищає цей парфум. І от такий затест аромату з відливанту дав мені можливість зрозуміти, що великий аромат мені не потрібний, тому я придбала тревел. А от у випадку з Trussardi Porta Nuova я розносила цей аромат і вирішила, що все ж таки великий флакон мені потрібний. Тож, завдяки тому, що я придбала невеличкий відливант, розтестувала його, я все ж таки вирішила придбати і великий флакон. Тепер в моїй колекції є Trussardi, Levia di Milano, Aperitivo Milanese, Porta Nuova аромат в повній версії. Дуже красиві такі тут флакони з важкими корками красивими. Отакі прям тут металеві собачки. Тож, користуйтесь цими лайфхаками і не купуйте аромати всліпу тільки після ретельного затесту. Тож, наступний варіант, як можна придбати і розтестувати аромати, це тревели, офіційні тревели від брендів. От в моїй колекції є різні тревели від 5 мл до 10, можливо, 12 мл в різних форм-факторах. І от зараз я вам покажу деякі варіанти. На прикладі Maison Francis Kurkdjian я придбала декілька різних тревелів аромату Gentle Fluidity Gold і аромату Oud. І от давайте подивимось, чим вони відрізняються. Gentle Fluidity Gold – це аромат в об'ємі 11 мл.
І дуже багато таких от тревелів можна побачити для різних ароматів. Вони можуть мати як спрей, так і насправді ролік, такий кульку, як це сказати, роліковий аплікатор. А аромат Уд у мене в об'ємі 5 мл. І це він має такий вигляд, от як відливант, знаєте, але це насправді не відливант, це офіційний тревел. І він також має розпилювач, але він відкручується, і сюди можна доливати ще аромат. Тож, і такий лайфхак від мене для вас сьогодні. І насправді ці аромати, вони достатньо небюджетні. Я тут також буду підписувати ціни. То в варіанті тревелів це гарний спосіб затестувати аромати і, можливо, навіть от використовувати їх от в таких форматах, тому що насправді у Maison Francis Kurkdjian є такі аромати по 200 мл. Ну, от при моїй колекції десь приблизно в 150 флаконів наразі аромати в об'ємі 200 мл це просто для мене не актуальний <laughs> вибір. Тому тревели я от купую частіше за все в останній час. До речі, про різний форм-фактор тревелів. У мене є аромат Metallic від бренду Tom Ford. Тут, скільки тут мілілітрів, я вже не пам'ятаю. Тут 3 мілілітри, але сам формат нанесення, як я вже і казала, для Maison Francis Kurkdjian, тут от такий роликовий аплікатор. Насправді я дуже рідко зустрічаю такого типу тревели, особливо у Tom Ford. Взагалі, напевно, це перший варіант, який я такий в такому форматі побачила, і більше мені не траплялось. Тож, також один з найпоширеніших варіантів тревелів в таких от високих пробірочках. І от на прикладі Hormone de Jane в мене аромат Османтус в парфумованій воді. Обожнюю цей аромат, він мені дуже подобається, такий зелений, такий трошки хижий османтус. І тут 8 мл. Далі в мене є Maison Margiela аромат Matcha Meditation, тут 10 мл. І мені дуже було цікаво придбати такі от класні тревели. 10 мл мені достатньо для того, щоб розносити і поносити аромат. І от на прикладі Matcha Meditation тут вже половинка тревела Я їх вже зносила. І, напевно, половина колекції репліки від бренду Maison Margiela в мене у вигляді саме тревелів. By the Fireplace, Autumn Vibes, що там ще, Whispers in the Library і інші аромати. От я їх купувала саме в тревелах. І мені подобається такий форм-фактор дуже, адже вони ще мають спрей. Це великий плюс. Варіант в роликовому цьому аплікаторі мені не дуже подобається, якщо чесно. І один з моїх улюбленців на літо – це Atelier Cologne Orange Sanguine. Дуже полюбляю цей аромат. Такий яскравий апельсин з квітами. Насправді, ой, клас, такий от прям соковитий цей апельсин, як я його люблю взагалі. І в мене вже тут менше, ніж половина в залишку цього тревелу. Не знаю, що я буду робити, купувати новий тревел, чи вже мені потрібний флакон, ну от не знаю. На прикладі Matcha Meditation я вже розуміла, що я майже зносила цей тревел, і в мене вже задублений лежить другий тревел. А наразі флакон мені ще не потрібний. Іноді бренди випускають лімітки ароматів лише у вигляді тревелів. І от на прикладі бренду Diptyque аромат Venice був випущений лише в форматі трьох тревелів по 7,5 мл. От тільки в такому варіанті. Не зараз, не тоді, коли я придбала цей аромат бутіку Diptyque, немає іншого формату ароматів. От тільки у вигляді такого роду спреїв. Ці бренди, <laughs> я не знаю. Але це дуже зручно. Мені такий формат саме цього аромату подобається. І наступний варіант, в якому ми можемо придбати флакони, затестувати парфуми, але у вигляді мініатюр. І зараз я вам покажу, які цікаві флакони в мініатюрках є в моїй колекції. По-перше, це нереально красиві мініатюри, мюглер, зірочки. Дійсно, вони схожі на аромати в великих форматах, великих об'ємах. Але є один невеличкий мінус такого роду флаконів – це Те, що вони не мають спрею, а вони мають от такий вигляд сплешик флакон, і ми можемо лише так от пицькати собі <laughs> на руки, на блотери і тестувати такі аромати. І більшість таких мініатюр, вони мають формат сплешу без розпилювачу. І одна з найулюбленіших мініатюр в моїй колекції – це Versace Yellow Diamond. Ну, це просто діамантик маленький <laughs> у такому от флаконі. Мені дуже він подобається. Ой. Просто копія великого флакону. Мати такі мініатюрки в своїй колекції для мене – це просто задоволення. Ще одна просто, я не знаю, що це, як це назвати, як це придумали, таку мініатюрку зробити від бренду Chanel. Зараз я її витягну. Це просто мікроскопічна копія великого флакону. Я не знаю, чи вам видно, я ще, напевно, зроблю вам тут серію фотографій таких мініатюр, що є в моїй колекції, для того, щоб ви краще роздивились. Але ви просто порівняйте цю манюню <laughs> з великим флаконом. Це просто, я не знаю, така милота, як на мене. Я обожнюю ці манюнькі шанельки в моїй колекції. І, звичайно, бутікова колекція також є в мініатюрах. В мене є аромат Le Lion. От ці такі манюнічки, фіолочки. І от просто порівняйте, це копія великого флакону в мініатюрі. Я от в захваті від такого роду мініатюри. Я кожен раз, коли бачу в продажу такого роду мініатюри, я завжди хочу щось собі придбати. Навіть якщо я не буду носити, як от у випадку, наприклад, з Versace Yellow Diamond, це аромат, ну, який наразі мені не дуже подобається, але все ж таки, от Le Lion – це аромат, який мені подобається. Я би хотіла його носити, але в такій мініатюрці мені просто, ну, совість не <laughs> дозволяє його розпицькати. Нехай він залишиться в мене в колекції. І ще один з таких прикладів флаконів, які мені дуже подобаються, це сади Hermes. І от я маю таку мініатюрку, просто, ну, я не знаю, ну як, ну це просто, ну, краса в мініатюрі. Я готова просто дивитись на свою колекцію цих мініатюрок і просто отримувати задоволення, а іноді відкривати сплешик Тестувати і згадувати. Ну, поки що цей парфум мені в колекцію не потрібний. Або, як на прикладі наступного аромату, от нещодавно я придбала таку от мініатюрку, тут 10 мл від бренду The Different Company, аромат Sublime Balkiss. І що ви думаєте? Я затестувала цей аромат і зрозуміла, що я хочу флакон. <laughs> Не зі всіма моїми мініатюрками так, але в цьому варіанті я не хочу його використати до дна, я хочу залишити собі в колекцію цю мініатюрку, і я вже придбала великий флакон. Великі флакони, вони відрізняються від тревелів, від мініатюрок, але ой, останнім часом я стала полюбляти смородину, таку свіжу зелену смородину в ароматах. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, чи зробити вам огляд на всю мою лінійку ароматів зі смородиною. Я оголосила розіграш ароматів, без яких я не я. Я вдячна всім, хто прийняв участь в цьому розіграші. Насправді було дуже багато коментарів «Я хочу аромати». І серед всіх вас рандомним чином я вибрала саме цю людину з цим коментарем. І я вітаю тебе з перемогою в моєму розіграші. Будь ласка, напиши мені в будь-які соціальні мережі, в Telegram, в Instagram. Насправді в мене є ще декілька лайфхаків, як зекономити при придбанні парфумів. Тож, напевно, це відео буде першою частиною, і я зніму другу частину про те, як купувати вже парфуми у великих флаконах, де купувати залишки у флаконах і як не натрапити на неоригінальний парфум. Все це, будь ласка, дивіться в наступному відео. А сьогодні я вам вдячна за те, що ви додивились це відео до кінця, тож ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, тисніть на цю кнопочку і робіть її сірою, і всім гарного настрою!